У World of Tanks був час, коли баланс лише вчився ходити, а ВГ експериментували як божевільні в лабораторії. Кожен їхній експеримент міг або створити шедевр, або народити справжню імбу, від якої горів увесь рандом. Сьогодні ми згадаємо саме ті танки, які нагинали все живе або змушували гравців закривати гру з криком у подушку. Так, таких легенд у грі було чимало, але цього разу я згадаю лише десятки, ті, що можна було прокачати. Танки, які не просто ламали баланс, вони писали власну історію. 2013 рік. World of Tanks ще пахне свіжим геймплеєм і фугасами, а розробники з ВГ вирішують додати в гру щось цікаве і потужне – Waffentrager AUF E100. Але вони навіть не підозрювали, що зараз зламають баланс настільки, що йому потім доведеться збиратись по пікселях. На релізі вафля мала дві гармати на вибір. Перша – барабан на 4 снаряди по 750 альфи. Виглядала грізно, наче зуби диявола, але ефективнішою була друга гармата з альфою 560 і, увага, 6 пострілами в магазині. Між ними лише 2 секунди перезарядки. Сьогодні це нікого не вразить, але тоді це було як атомна бомба у світі танків. Це була надзвичайна сила, якої навіть ніхто собі уявити не міг. Рандом перетворився на пекло. Якщо вафля тебе зловила на гуслі, все, можеш навіть не виходити з прицілу. В ангар ти відлітав за лічені секунди. А тепер уявіть, це ж часи, коли навіть не було безкінечних ремкомплектів, одна ремка на весь бій. А ти стоїш, зламаний морально і фізично, та думаєш, що ремонтувати, гусля чи БК. І поки думаєш, вже в ангарі. Гравці масово горіли, форум палахкотів, загальний чат кипів, а модератори стирали пальці від банів. І от через декілька патчів його підрізали, забравши у нього один снаряд з барабану, зменшили ХП та зробили трішки гіршу стабілізацію. Ви думаєте, це допомогло? Аж ніяк. Це чудовисько все одно вирізало все, що рухалося. Тільки в оновленні 0.9.15 розробники таки не витримали і відправили вафлю у відставку, змінивши його на гриля 15. І все, кінець епохи. Гравці ще довго гадали, коли ж повернеться ця імба і при яких обставинах. І ось у 2024 році вона знову з'являється на аукціоні. Але не за срібло, а за якихось 100 тисяч голди. Гравці скуповують, запускають і розчаровуються. Бо час змінився з великим різноманіттям танків. Те, що колись було богом рандому, тепер стало музейним експонатом, танком для колекції. Колись ти заходив у бій і викошував все, що було в прицілі, а тепер це просто спогад про ті самі часи.
Type 5 Heavy. Коли його тільки ввели у гру, це був без перебільшення один із найбільш багатостраждальних танків у всій історії World of Tanks. Щоб покатати на ньому хоча б кілька боїв, треба було запастись не просто терпінням, а нервами з титану, бо він не їхав, не пробивав і, найголовніше, навіть не танкував. Побачити Type 5 на полі бою тоді було як зустріти людину, що добровільно прийшла страждати. Ти дивився на нього і водночас співчуваєш і радієш, бо зараз буде безкоштовний дамаг. Та час йшов, і крики «Апніть тайпа» ставали дедалі гучнішими. І от через кілька років чудо сталося, його ребалансять. І народ одразу дав йому нове ім'я – Алкаш. І не дарма. Бо його гармата отримала фугаси на 1400 шкоди. А тепер пригадаймо, як тоді працювали фугаси. Вони вибухали і шукали найслабше місце в броні. Як спецназівець, який завжди знайде шпарину в системі. Тобто тайпу не треба було цілитись в якісь лючки. Досить просто зачепити краєчок танка, і стабільні 500 плюс шкоди гарантовані. Позиційна гра – забудь. Ти хоч на ІС-4, хоч на Т-110Е3 стоїш від укриття. Алкаш все одно знайде спосіб вжарити. А якщо ще й пощастить попасти в слабке місце, то привіт ангар ваншот GG. У спільноті почався справжній розкол. Одні катали на ньому з диким фаном, під келих чогось ігристого, звісно, щоб відповідати прізвиську. Інші ж писали петиції на форумі, благали ВГ: зупиніть це безумство, як тепер нагинати. І ось через кілька років його знову нерфлять до стану, близького до оригіналу. Спочатку зменшення шкоди від фугасів, а потім взагалі загальний ребаланс роботи фугасів. І про алкаша знову забули до 2025 року. Бо саме в історичному патчі 2.0 Type 5 Heavy повертається. Тепер його броня не просто тримає вісімки, вона вже дає бій будь-кому. А гармата 700 бронебійним і 1100 фугасом. Звучить, як імба повернулася. І дійсно, його вже ставлять на один рівень із 11 рівнями. Але є одна закономірність: якщо ти Type 5 Heavy, то твоя доля жити в патчноутах. Це танк, який ВГ або мучить, або боїться, бо збалансувати тайпа – це як відкрити секрет вічного двигуна.
Фош 155. Зараз багато хто подумає, якого біса, це хіба колись була імба? Так, друже, і ще яка. Сьогодні Фош – це радше колекційна техніка, спогад з минулого, який стоїть в ангарі як музейний експонат. Але якщо повернутися у 2012 рік, то тоді це був справжній монстр, від якого в гравців буквально тремтіли руки. На той момент у грі навіть не всі класи техніки мали десятки, не те що там якісь 11 рівні. І от виходить оновлення 0.7.5, яке приносить перших повноцінних ПТ 10 рівня, серед них і Фош 155. Це була перша у грі ПТ-САУ з барабаном. І не просто з барабаном. Це був трипострільний апарат з розміром альфи, від якого навіть Маус починав нервово шарудіти гуслею. Так, сьогодні ми бачимо 750 шкоди, але на той час був 850 за постріл і три таких у магазині. Якщо Фош виїжджав за рогу, у тебе не було часу навіть сказати в ангар, бо ти вже там опинився. У ті часи статистів майже не існувало. Усі грали для душі, голдою стріляли одиниці, а знання про слабкі місця танків – це була майже таємна наука. І саме тому Фош 155 виглядав як машина з майбутнього. Він не просто роздавав дамаг, він міг танкувати ще й як. Його лоб і нахил броні робили чудеса. А про триплекс далеко не кожен гравець на той час знав, і відсутність фугасних спамерів та голдових пробиттів лише посилювала ефект безсмертя. Маус, який тоді вважався непохитною фортецею, перетворювався на металобрухт за лічені секунди. Навіть важковики боялися глянути у його сторону. А в балансі, де ти на десятці практично завжди у топі, нижчі рівні просто лопалися, як мильні бульбашки. Довгий час Фош залишався одним із найстрашніших супротивників на полі бою. Він був уособленням сили, швидкості й майже безкарного барабанного шаленства. Але, як і всі імби, він не міг залишатися таким назавжди. З часом гонка озброєнь наздогнала і його. З'явилися нові танки, нові механіки, і навіть броню Фоша вже не рятував нахил. Потім прийшов нерф, зменшили альфу, відкрутили стабілізацію, і колишній грім полів поступово перетворився на сіру мишку. Зрештою, його повністю вивели з дереву розвитку, замінивши на Фош Б. І ось тепер він залишився лише для колекціонерів, доступний за бони як пам'ятник тим часам, коли три постріли з барабана могли знести будь-який танк, незалежно від його класу. Старі гравці й досі згадують його з теплом.
Бо Фош 155 був не просто технікою, він був символом епохи, коли World of Tanks ще тільки вчився, що таке баланс. Т-110Е5 – це танк, майже ровесник самої гри. З моменту своєї появи він завжди був і залишається однією з найсильніших десяток, яку статисти обожнюють і сьогодні. Його баланс між бронею, точністю та комфортом стрільби – це майже ідеальна формула, яку ВГ намагається повторити вже роками. Але для звичайного гравця це скоріше історія болю, бо його головна проблема – той самий лючок, або, як його лагідно назвали в народі, відеречко. І ти стоїш собі, танкуєш, думаєш, зараз точно витримаю, а потім якась вісімка кидає з вертухи і пробиває тебе як фольгу зубочисткою. Але так було не завжди. У 2015 році, коли всі танки переробляли під HD моделі, з Е5 сталося справжнє диво. Його просто зашили, напевно, в адамантовий сплав. ВЛД стало непробивним, борти тримали навіть найзліші гармати, а лючок, о, той самий лючок, раптом почав танкувати. І не просто для галочки, а реально відбивати все підряд, навіть голду. Пробити його все ще можна було, але рівень складності цього завдання можна сміливо назвати легендарним. І ви не уявляєте, що тоді почалось, бо майже у кожного досвідченого гравця цей танк уже стояв в ангарі, просто чекав свого зоряного часу. І от він настав. У боях мінімум по 3 Е5 на команду. Ці танки просто домінували. Універсальна гармата, залізна броня, купа ХП. 5000 натанкував, та кого цим здивуєш? Це був звичайний день у житті щасливого власника Т-110Е5. Зустріч із ним у бою означало лише одне – готуйся до ангара. Але свято тривало недовго. Через кілька патчів ВГ визнали, що щось пішло трохи не за планом при моделюванні танка, і лючок повернувся до своєї болючої реальності, той самий, який ми всі знаємо і бачимо сьогодні. Т-110Е5 не став поганим танком, він досі міцний, універсальний і грізний. Але для більшості гравців це назавжди залишиться танк, який випробовує нервову систему на міцність своїм лючком. Т-110Е4 – це машина, яка завжди викликала повагу. Потужна гармата, броня, що не раз рятувала від безславного відправлення в ангар, і башта, яка давала шанс вижити там, де інші ПТСАУ вже давно горіли. Але якщо сьогодні він здається просто міцною десяткою, то у 2012 році, коли світ вперше побачив Е4, це була справжня гроза полів.
Згадайте його брата Т-110Е3, відомого своєю бетонною бронею і здатністю тримати цілий фланг самотужки. Так от, на релізі Е4 мав практично ту саму броню, але ще й з баштою. Його ВЛД не пробивав ніхто, навіть потужні ПТ супротивника розліталися об броню, наче стріляли з пневматики. Лючок, який зараз є його слабким місцем і приймає пробиття як магніт, тоді був просто недосяжним. Він реально не мав вразливих зон, окрім НЛД. І гравці дивувалися, навіщо взагалі існує Т-110Е3, якщо є Е4. Такий самий за бронею, але ще й з баштою та хорошою мобільністю, яка дозволяє не стояти колом, а контролювати фланг, змінювати позицію і виносити все живе. Його гармата лише посилювала цей імбовий ефект: 850 альфи, потужне пробиття і непогана стабілізація. У ті часи це звучало як вирок. Танк нижчого рівня він міг стерти у пил за два постріли, а проти десяток вигравати дуелі без шансів для суперника. Якщо Е4 займав позицію, краще було навіть не виглядати. Він міг танкувати, стріляти і рухатись три в одному. І все це з комфортом, якого інші ПТ навіть не уявляли. У боях Е4 почав з'являтися частіше, ніж важкі танки. Він був універсальним звіром, який поєднував у собі броню навіть кращої за важковика, вогневу міць ПТ і навіть гідну рухливість. Але, як це завжди буває у World of Tanks, свято тривало недовго. ВГ швидко зрозуміли, що переборщили, і вже у наступному патчі Т-110Е4 серйозно підрізали. Послабили броню башти, зробили вразливим лючок і вже згодом зменшили разову шкоду гармати. Він залишився грізним, але вже не всесильним. Його все ще поважають, але вже не бояться, як на старті. І все ж для тих, хто грав у ті далекі роки, старий Т-110Е4 – це не просто танк, це символ епохи, коли одна машина могла змінити хід бою, а слово «баланс» було лише далеким жартом. Об'єкт 268. Коли ми чуємо фразу «найбільше пробиття у грі», більшість одразу згадує як ПЗЕ-100, ту саму німецьку махіну з гарматою, здатною пробити любий танк наскрізь. Але так було не завжди. Повернімось у 2012 рік, патч 0.7.5. У гру заходить об'єкт 268, одна з перших ПТСАУ 10 рівня. І з цього моменту починає Справжній культ. Гравці буквально закохалися в нього з першого бою. Він був унікальним, швидкий, низький, у міру броньований, з гарматою, яка не просто вражала, а виносила мозок. 850 одиниць альфи – це вже звучало серйозно. Але головна магія ховалася в цифрах пробиття: 303 на бронебійних і 450 на кумулятивах. Для 268-го тоді не існувало слова рикошет або не пробив. Ти бачив будь-який танк, ти його пробивав. І що найцікавіше, робив це майже непомітно, бо його маскування було просто божевільним. Він зникав у кущах як тінь і стріляв, залишаючись невидимим. Саме з нього почалось легендарне поняття «стріляючий кущ». У ті роки 268 міг зайняти позицію на карті, зробити три постріли, і ворог навіть не зрозумів, звідки прилетіло. Бо раніше не було ніякої додаткової інфи під час бою, яку ви зараз бачите на прикладі останнього засвіту на мінікарті. На фоні тодішніх важких і неповоротких десяток це була справжня машина смерті. Гравці просто боялися вийти на відкриту місцевість, бо знали, якщо тебе бачить 268, то швидше за все це твої останні кадри у бою. Проте, як і з усіма легендами, баланс не пробачає. ВГ почали рятувати гру від тотального знищення. Спершу зрізали маскування, потім зменшили пробиття на голді і навіть підрізали разову шкоду. І от тоді, колись грізний мисливець перетворився на чергову звичайну ПТСАУ. Звісно, у сучасному WOT його знову трохи апнули, підняли броню, зробили швидшим, навіть повернули частинку колишньої впевненості. Але це вже не той монстр із 2012-го. Тепер об'єкт 268 не гроза рандому, а скоріше легенда минулої епохи. Машина, яку олди пам'ятають із ностальгією, коли ще можна було сховатись у кущі і стерти цілий фланг за хвилину. Коли Кранваген тільки з'явився в грі у 2016 році, він не справив великого враження. Так, у нього вже тоді була та сама непохитна сталева башта, що тримає постріли навіть сьогодні. Але на цьому плюси, мабуть, закінчувалися, адже була погана стабілізація, довге КД як всього барабану, так і між пострілами, слабке пробиття, повільна мобільність. Він здавався не грізним вікінгом, а радше його двоюрідним братом, який прийшов на битву без топора. Серед конкурентів по 10 рівню кран просто губився. Гравці катали пару боїв, махали рукою і пересідали на щось серйозніше. І от ВГ, як завжди, Довго збирали статистику, аж поки у 2019 році не вирішили: пора робити з нього монстра, і зробили. Та так, що танкісти ще довго жартували над назвою гри World of Kranvagn. КД зменшили до якихось 19 секунд під плюшками. Барабан переробили з 4 пострілів по 400 альфи на 3 по 440. Гарматі підтягнули комфорт, а двигуну такі стероїди, що кран почав їздити як середній танк. І не просто їздити, літати по флангах, підставляти лише свою сталеву башту і роздавати шкоду пачками. Додай сюди шведські КВН у мінус 13 градусів і отримуєш ідеальний коктейль для будь-якого гравця. У рандомі було справжнє заселення кранів. Він став зіркою, без якого не обходився жоден бій, навіть у різноманітних режимах. І найголовніше, він не вимагав чогось надприроднього. Просто виставляєш башту, тримаєш позицію, роздаєш шкоду і насолоджуєшся тим, як супротивник повільно тоне у відчаї. Звісно, ВГ довго такого не терпіли, і через якихось 3 роки у 2022 році крана підрізали по-живому, збільшили КД, погіршили стабілізацію і обрізали максималку. Так він повернувся на землю, став просто міцною десяткою, але вже не тією легендою, яку всі боялися. Сьогодні Кранваген – це хороший, в міру збалансований танк, який має свої переваги, але вже не імбує, не дратує і не ламає гру. Проте для тих, хто застав його у розквіті сил, це назавжди залишиться той самий кран, який колись змусив увесь рандом грати за його правилами. Об'єкт 268/4. Поява цього танка була справжнім вибухом. Довгий час на його місці стояв старий добрий об'єкт 263, який, скажімо чесно, гравці не дуже любили. Дирявий, незручний, нішевий. І ось у 2018 році ВГ вирішили замінити його чимось цікавішим. Так у гру і вривається дробина. І вривається буквально, без попередження, з розбігу, як справжній бог тарану. Недарма його одразу охрестили ОМОНом. Бо те, як він нахабно і безкарно міг влітати у позицію ворога, це було щось нове. Броні на ньому, як на двох танках одразу. Уразливі зони настільки малі, що ВБР, мабуть, сам сміявся, коли хтось намагався в них влучити. І гаразд, броню він має й досі, але тоді це була справжня стіна. А тепер найцікавіше – мобільність. Так, зараз це вже не дивина, але тоді Без жодної турбіни, яких ще не було, цей монстр спокійно розганявся до 55 уперед і 22 назад. Для ПТСАУ з бронею це звучало як фантастика. Вицілити його було практично неможливо. Поки ти наводишся, він крутиться як вжарений віник, або просто поїхав тобі назустріч і переїхав. А гармата була просто прекрасна. І хоч ДПМу було небагато, але швидке зведення і стабілізація дозволяли стріляти з мінімальними зупинками, що дозволяло виживати. Це був ідеальний дисбаланс між броньованим танком і мисливцем, який не дає другий шанс. В бою дробина міг приїхати на фланг першим, стати проти двох-трьох танків, спокійно розтанчити, розібрати їх по детальках і рушити далі. А якщо треба було проривати, робив це першим, ще й таранив на пів ХП противнику. Іноді здавалося, що цей танк взагалі грає за власними законами фізики. Якщо в команді противника з'являвся взвод таких дробин, можна було просто готуватись до ангару. Вони приїжджали, тиснули, ламали фланг, і бій закінчувався за 2-3 хвилини. Баланс просто зникав. На щастя, чи можливо на жаль, ВГ цього разу не затягнули. Через декілька патчів дробину різанули по всьому: і швидкість, і гармату, і навіть стабільність. Із машини страху він перетворився просто на міцну ПТшку. Все ще небезпечну, але вже не ту, від якої всі тікали в паніці. Та навіть сьогодні, коли зустрічаєш його в бою, розумієш, цей хлопець і досі вміє відкривати двері з двох ніг. І якщо не поважатимеш його броню, то швидко підеш дивитися бій з ангару. ФВ 215Б 183. Цей танк, думаю, знає кожен. І, мабуть, кожен від нього хоча б раз отримував з подальшим підгоранням п'ятої точки та бажанням закрити гру назавжди. Сьогодні його вже важко назвати імбою, швидше токсичним монстром, який просто живе, щоб псувати комусь настрій. Але колись, колись він реально знищив баланс у грі. Уявіть собі 2013 рік. Танків не так багато, скіл гравців ще в зародку, а фугаси працюють як легальні чити. І тут з'являється перша в історії бабаха. Здавалося, що розробники просто помилилися і поставили зайвий нуль у характеристиках. Разова шкода божевільна. Пробиття на фугасах 275. Броня є, і на той час ти майже завжди на десятці в топі бою. І ось цей британський Диявол виїжджає, дивиться на тебе своїм поглядом і каже: "Тримай, брате, на ваншот". Маус танкує від укриття, впевнено стоїть у позиції, тримай мінус 1000. І 7 ховається від башти та виставляє лише піксель, теж мінус 1000. Неважливо, хто ти, важкий, середній чи легкий. ФВ просто кидав у силует і вирішив долю бою одним натисканням кнопки. Він ваншотив практично всіх, маючи таке божевільне пробиття. А якщо раптом не пробив, стабільна мінімальна 1000 у тебе мінус. І що найцікавіше, ця дурка тривала не тиждень, не місяць, а цілий рік. Так, ВГ збирали статистику цілий рік, щоб зробити правки. І за цей час у гравців не залишилось нервів, щоб дочекатися нерфу. У чатах панував суцільний крик: "Видаліть цю бабаху". Коли ж його нарешті понерфили, ваншоти хоч і залишилися, але траплялися значно рідше. ФВ все ще міг викинути тебе в ангар із одного пострілу, але вже не з тією частотою. А потім у 2017 році його перевели в колекційну техніку, і з того часу він став справжнім раритетом. Проте справжній удар настав пізніше, коли ВГ узялися за ребаланс фугасів. Після цього старий добрий ФВ уже не той, що колись. Він більше не машина судного дня. Але погодьтесь, навіть зараз, коли ти бачиш у бою цього британського монстра, десь глибоко в душі з'являється той самий страх, бо ти знаєш, якщо цей постріл залетить, то твій бій може закінчити ще до того, як ти скажеш слово "світиться". Це легенда, яка вчила нас головному правилу World of Tanks: ніколи не висовуйся, якщо десь поруч є бабаха. World of Tanks пережив десятки апів, нерфів і ребалансів. Одні танки втратили колишню силу, інші отримали друге життя. Але всі ці машини, про які ми сьогодні згадували, об'єднує одне: вони залишили слід. Бо кожен із них у свій час був більше, ніж просто піксельний танк. Це був символ, легенда, іноді біль, а іноді ейфорія. Напиши в коментарях, яку імбу ти встиг застати, а про яку навіть і не знав. На цьому все. До зустрічі на стрімах.